У Запоріжжі затримали поліцейських, які грабували людей. Обидва правоохоронці патрулювали у районі залізничного вокзалу. За інформацією Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції, поліцейські полювали на людей, які перебували на підпитку. Перевіряли в пасажирів документи, дізнавались, чи немає в них грошей, а потім пропонували закріпити знайомство в кафе. Так в одного пенсіонера вони відібрали всі заощадження, які він мав при собі. Що цікаво, це було п'ятдесят шість тисяч доларів та майже десять тисяч євро. Сам чоловік опинився в лікарні у стані клінічної коми від отруєння алкоголем. Двох прапорщиків поліції затримали, коли ті намагались обібрати чергову жертву. Обидва поліцейські вже давно в органах і пройшли переатестацію. Їм загрожує до тринадцяти років ув'язнення. Під час обшуків в їхніх будинках знайшли чималі суми грошей.
Було знайдено двадцять з половиною тисяч доларів США та майже п'ять тисяч євро. Решту грошей вони розподілили між собою та встигли витратити на придбання транспортних засобів, деяких об'єктів нерухомості та будівельних матеріалів.